Танцевать.
Мені хочеться почути пана Юрія, власне, чи ваша політична сила «Свобода» готова до перевиборів, під яку музику збираєтесь танцювати?
Я погоджуюся з другом Сергієм. Дійсно, Верховна Рада України, до складу якої входить Партія регіонів, Комуністична партія України, ті політичні сили, які брали участь в копитному голосуванні шістнадцятого січня, ті, які прислужували злочинному режиму, звичайно, така Верховна Рада не має права на існування. І фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не боїться виборів і готова йти на перевибори. І їх потрібно провести і якнайшвидше, чим швидше, тим краще. Але є одне але, як то говорять, Луганськ, Донецьк, Крим. Чи проведемо там вибори в умовах сьогодення? Ні, не проведемо. Тому провести вибори до Верховної Ради України без виборів в цих трьох областях – це сформувати нову Верховну Раду, яка не представлятиме інтереси нашого східного регіону.
Але ж вибори президента провели?
Також не зовсім правильно. Тому, на моє велике переконання, і це позиція фракції Всеукраїнське об'єднання «Свобода», треба терміново замок, кордон на замок, візовий режим з Російською Федерацією, посилити антитерористичну операцію, ввести там надзвичайний стан, щоб було, щоб мінімалізувати гибель наших військовиків, очистити східний край нашої держави від бандитів і провести чесні, прозорі вибори. Так, да.
Зрозуміло. Пане Віталію, ви у нас позафракційний, не представляєте жодну політичну силу. Що